Всім привіт!
Всім привіт!
Так, у нас сьогодні план. Ми сьогодні їдемо кататися на велосипеди, да?
Так.
Куди їдемо?
На острів, там ми зведемо багаття в пічі, там ми будемо готувати чай і всяку їжу.
Да, я каву буду готувати, а ти чай.
Угу.
Супер. Тому у нас сьогодні велопрогулянка з елементами готовки. Тоді ми пішли збирати наші велосипеди, речі і будемо виїжджати. Сьогодні, до речі, дуже тепло. сімнадцять градусів.
І, і коли ми вийдемо, ми будемо вам знімати, що, як, що пройде.
Угу. Супер, погнали.
Угу. Да.
У нас трошки перерва, да?
Угу.
Ми зупинилися на поїсти що?
Морозиво.
У нас перерва на морозиво. Ого, багато морозива, да?
А даш мені спробувати?
Що, Данило, як настрій? Добре, так. До речі, треба що сказати. Ми поки їхали, вже один раз гепнулися, да, трошки?
Угу.
Да, Данило заїхав в канавку якусь і трошки перечепився і впав. Але буває нічого, ми встали, отрусилися і поїхали далі. Не Данило, не велосипед не постраждали.
А що?
Так, ну що, їдемо далі. Шукаємо місце, де ми зможемо пічку затестити.
Мама, може тобі травки?
Зараз знайдемо. У нас є з собою пічка, котру нам треба затестити, розпалити в ній багаття невеличке і щось приготувати.
Давай ось тут гарне місце. Я їхав трасу один, один, один.
Ого!
Чи багато?
Це одинадцять кілометрів на годину.
Скільки?
одинадцять.
І все?
Так. Так. Ну ми знайшли місце. Знайшли місце, начебто прикольне. Якраз біля річки. Тут куча людей теж відпочиває. Пішли шукати тисячу?
Тисячу?
Та ні.
Ти сказав.
Пішли там, десь знайдемо собі класне місце біля дерев.
Красава. Моє. О, ось. Он.
Щось таке.
Красава. Дивіться, як я нам користуюсь.
Ого, а ну-ка ще. Ого.
Ха-ха.
Так, ну давай шукати місце собі.
Так, сьогодні ми тестуємо нашу пічку. Ми складаємо маленькі трісочки сюди і потім будемо щось підпалювати. Да?
Угу.
І будемо гріти водичку на чай. Так. Я думаю, цього Данило досить. Піджигай. Я думаю, що у нас не вийде цим, але... Ого! Ні, Данило, треба тобі сісти, щоб було зручно ось туди. Да, о. Горить, горить, опа.
Все? Чи ще можу?
Ні, все. Ну що, вітаю. Ти розпалив багаття, виходить.
Все?
Ще. Досить. Досить, досить. О.
Чого не підзирається ця паличка?
Та зараз зачекай. Ну що, цікаво?
Да.
Іло! Ми закип'ятили з тобою воду.
Да.
Вітаю. Так. Давай робити чай.
Сиди.
Віку. О, супер. Так, відійди, а я налью водички. Я пропоную взяти їжу, взяти чай і піти отам от сісти і там поїсти.
Ні, давай біля багаття.
Ну, воно поки потухло, ми потім його розведемо ще. Ну що, Данилич, як тобі?
Ай.
Обід на природі, да?
Угу.
І так, значить, що ми зробили? А, да, я сяду поруч і буду розповідати, да? Так, що ми зробили? Ми проїхали десять кілометрів на велосипеді. Ми розвели багаття.
Угу.
Ми затестили нашу пічку нову.
Угу.
Підігріли водички, зробили чайок смачний.
Угу. Угу.
Фруктовий. Що ще зробили?
Ще ми зробили, е, ще ми покушали.
Дай відкусити. Ага. Поїли сендвічів, котрі привезли з собою. Дивимось на гарний захід сонця. Щоправда, у нас сонце за спиною, але ми дивимось на дуже гарно підсвічений міст. На як те, як люди з собаками гуляють, граються.
Та місяць.
Там місяць видно. Коротше, все супер.
Ось такий десятик у нас.
Що ти їш? Неси?
І я зараз шоколадку з такої.
Клас. Дай мені відкусити. Ну що, доїдаємо і їдемо.
Угу.
Доїдаємо, збираємо речі і їдемо додому. Так?
Угу.
Супер. Тоді ми рушаємо додому. Важко?
Угу.
Нічого, зараз. Це тому, що тут багато камінчиків.
Я дуже довго не відпочивав.
Дуже довго не від... Зараз будемо відпочивати прямо до завтрашнього ранку. Да? Я тебе вітаю, ти молодець, дай п'ятюню. Супер.
Нарешті п'ятий поверх.
Нарешті п'ятий поверх. Погнали відпочивати. Виїжджай. Все, погнали відпочивати.